Вільні народи вільної країни. Завершилась вже двадцять п'ята доба, як російські військові поїхали на навчання, а опинились на нашій землі. Всі вони так кажуть, коли потрапляють в полон. Вже двадцять п'ята доба, як російські військові шукають і ніяк не можуть знайти придуманих ними ж нацистів, від яких вони хотіли нібито захищати наших людей. Як вони шукають і не можуть знайти українців, які зустріли б їх з квітами, хоча б в якомусь місті нашої держави, хоча б в якомусь селі. А головне, російські військові ніяк не знаходять дорогу додому, а тому наші військові допомагають їм з дорогою на суд Божий. На суд Божий, на якому вони, я впевнений, отримують тільки одне покарання, одне на всіх. Вічний підвал, навічно під бомбами, навічно без їжі, води і тепла за все, що вони наробили проти наших людей, звичайних українців, проти мирних людей. В Охтирці, Харкові, у Бородянці, у Чернігові, у Волновасі, у Маріуполі, в багатьох інших наших відважних містах. У блокадному Маріуполі російська авіація скинула бомбу на школу мистецтв. Там ховалися люди, ховалися від обстрілів, від бомбардування. Там не було військових позицій, там було близько чотирьохсот мирних людей. У більшості своїй жінки й діти, люди старшого віку. Вони під завалом. Ми наразі не знаємо, скільки живих, але знаємо, що того льотчика, який скинув ту бомбу, ми обов'язково зіб'ємо, як уже збили майже сотню інших таких же масових вбивць. Сьогодні я виступив в Кнесеті перед всіма депутатами і урядовцями, але передусім я говорив від вашого імені, від імені всіх українців, говорив з народом Ізраїля, який, я впевнений, розуміє нас як вільні люди, вільних людей. Звичайно, Ізраїль має свої інтереси, стратегію захисту своїх громадян. Ми все це розуміємо. Прем'єр-міністр Ізраїлю пан Беннет намагається знайти переговорний шлях із Росією, і ми за це вдячні, за кожне зусилля, щоб раніше чи пізніше ми почали говорити з Росією, можливо, в Єрусалимі. Це правильне місце для того, щоб знайти мир, якщо це можливо. Но у российских пропагандистов сегодня довольно сложная задача, ведь впервые в истории президент иностранного государства выступал в Кнессете по видеозаписи и перед народом Израиля. Президент Украины, которого в Москве обвиняют в нацизме, выступал в Кнессете.
Перед народом Израиля. Уже один этот факт подтверждает, насколько в Москве все не так. Протягом доби двадцятого березня працювали лише чотири гуманітарні коридори. Всього евакуйовано сім тисяч двісті дев'яносто п'ять людей, майже чотири тисячі маріупольців за день прибули до Запоріжжя. Завтра зранку готуємось направити в Маріуполь ще нові автобуси, щоб продовжити цю важливу місію. Більше трьох тисяч людей врятували у Київській області, але у Харківській області російські війська захопили нашу колону, наш гуманітарний вантаж для міста Вовчанськ. Немає зв'язку зараз з шістьма людьми, п'ять водіїв та один лікар. Будемо їх визволяти, будемо знову і знову намагатись доставити нашим людям найнеобхідніше. Херсонська область сьогодні знову боролась. Я їм вдячний, знову на вулицях, і як завжди за нас всіх, за Україну. З національними прапорами і з нашою українською хоробрістю, без зброї проти окупантів, проти пострілів військових машин. Це подвиг, який надихає всіх нас. Це Україна, якою ми всі пишаємось, це українці, яким я безмірно вдячний, як і увесь наш народ. Вдень говорив із прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, справжнім другом України, який не вагається і не шукає відмовок. Домовились про конкретну підтримку для нашої держави на самітах наступного тижня Великої Сімки і НАТО. Хоча ми не є членами цих організацій, але я бачу, що як мінімум один голос в Україні там є. Також поспілкувався з Ештоном Катчером і Мілою Куніс, зірковою парою, яка щиро вірить у нас, у нашу перемогу, у наше майбутнє. Вони допомагають українцям, вимушеним переселенцям, збираючи кошти. Вже удвох вони зібрали тридцять п'ять мільйонів доларів. Подякував їм від щирого нашого народу, від всіх нас. Погодьтесь, це хороший результат тільки для однієї пари наших друзів в Америці. Ну а ми працюємо над тим, щоб нашими друзями був увесь світ. Особисто вручив державні нагороди українським розвідникам. Прошу поставитись із розумінням. Я не можу назвати публічно їхніх імен. Але повірте, що внесок цих людей у нашу оборону настільки вагомий, що ордени і звання Героя України для них – це мінімум, який ми можемо їм дати. Щоб просто віддячити їм та усім нашим героям, завдяки яким ми тримаємось. І непогано. А Україна живе. Слава Україні!